Всім привіт, хто завітав до мене в гості. Це канал Соловейко вишиває. Мене звати Аня, це канал про рукоділля, більшість про вишивку, а також про життя в Китаї. Я вирішила змінити трошки рубрику, так, і якщо це раніше відео називалися мої вишивальний щоденник або рукодільні будні, то зараз, і так як я майже не веду блог, так не знімаю кожен день, а в мене більше це виходить як звіт, те, що я навишивала там за тиждень, тому я вирішила, що так воно буде називатися, що навишивалось, так, за, за цілий тиждень, чи там, ну, як вийде. Я навіть подумаю, можливо, робити відео саме про вишивку не раз в тиждень, а типу раз в десять днів. І якраз виходить, що за місяць буде три відео саме на вишивальну тематику, де буде вишивка. І потім будуть ще типу як розмовне відео. Так, раз в тиждень буде виходити розмовне відео. Або блог, або... Ой, блог. Як воно називається? Тег. О. Так, так що ви напишіть в коментарях, як, як ви за такий формат, бо я так зрозуміла, що мені за тиждень не вдається повишивати все те, що я хочу вам показати, знаєте. Ну, побачимо. Ще побачимо, як воно буде. Так, приступаємо. Спочатку я вам покажу свої покупочки. І перше, це я купила собі наборчики. Тітонька Оксана, знову ж таки, хто ще не підписаний, підпишіться, залишу посилання на її канал, на її дуже класний телеграм-канал з усіма там різними новинками, також залишу посилання, будь ласка, переходьте, дійсно цікаво. І я в неї побачила, що вона відшивала наборчик ось такий з соняхами, і мені теж захотілося соняхів. Тому я відразу побачила вже відшиту роботу і відразу замовила. Дякуючи вам, так, дякуючи тітоньці Оксані, вона мені відправила перенабір, так що дуже-дуже-дуже сильно дякую. Я вже думаю, якщо я вже купляю цей набір, потрібно ще щось там замовити, так, бо там потрібно було платити за доставку. Тому я ще купила ось такий набірчик, я давненько на нього придивлялася. Тут піони, піони я дуже люблю, це моя улюблена квітка. І ось такі два наборчики у мене купилися. Надіюся, що найшвидшим часом розпочну. Але щось в мене дуже багато стартів, а фінішів немає. Треба щось і фінішувати. Тому ось така краса у мене виходить. Ну, соняшник я дуже хочу розпочати. Воно так пасує до моїх колосків. Так, щось такі дві покупочки. По цінах. Я не знаю, яка ціна в Україні. Я тут купляла в Китаї, то десять доларів за один набір виходить. Так, десять, десять доларів за наборчик. Ну, я задоволена.
І потім я купила ще собі для процесів ось такі три папки. Ну, тут дві папки, бо одну я вже використовую, а ось ці дві залишились. Якраз, думаю, один буде під соняшники блакитний. Чим мені він сподобався, я вам зараз покажу те, що тут ось всередині є ще два відділення, що якраз один буде п'яльця, так, з тканинкою, в інші ниточки, а тут там чи ножнички, чи ще щось там, знаєте, покази. Дуже-дуже зручно такі папки. Я шукала, щоб саме було всередині ще такі відділення. Я замовила ці три папочки, теж по смішній ціні, ще така рожева, але рожева я вам покажу, бо в мене там уже процес. Це шкільні папки. Тут, ви бачите, є і позначка, що можна писати, ну, це як для учнів, так, але для вишивальниці тут можна писати те, що ти хочеш. Тут ім'я, група і предмет. Ну, а ви вже можете написати, що, що ви захочете. Я не підписую, бо тут прозора вона і все гарненько видно, тому я не підписую. І є, тут, коли я замовляю на Taobao, коли ти щось купляєш, один товар, тобі вибиває інший товар, або те, що ти колись придивлялася, або просто рекомендований, і він дуже часто по зниженій ціні. І я купила по зниженій ціні одну тканинку фарбовану. Зараз я вам покажу, це мій перший досвід. Дивіться, ось така тканинка вийшла. Так, і я її придбала, цю тканинку, за п'ятнадцять юанів, множте на п'ять і сім, п'ять і вісім, така ціна. Подивіться, і я її придбала за п'ятнадцять юанів, але коли я зайшла подивитися, бо я не знала просто, який тут розмір, так, який відріз. Я заходила на сайт подивитися, то ціна на цю тканинку сорок сім юанів, щоб ви розуміли, майже втричі дорожче, ніж по тій ціні, яку я купила. Тому я думаю, це така гарна скидка була. Зазвичай ті товари, які там вибивають тобі, вони, вони типу, дешевше коштують, знаєте. Е, інколи навіть удвічі буває, що дешевше коштує. Ось така тканинка. Це, е, ну, в принципі, мені фарбування подобається. Розмір її сімдесят п'ять на п'ятдесят, це двадцять восьмий каунт. Звичайно, вони так відрізали криво, ну нічого. І це двадцять восьмий каунт, бо там можна купити таку фарбовану канву. Е, ну, на сайті самому, коли ти переходиш, так, то ти там можеш вибрати те, що ти подобаєшся. А тут, коли саме тобі по зниженій ціні вибивають товар, то ти вибрати не можеш. Ти тільки вибираєш те, що тобі вибило, те ти можеш придбати. Тому я вирішила все-таки, ну, купити вже так цю тканинку, тим більше за п'ятнадцять юанів, це дуже смішна ціна.
Що я ще хотіла сказати? Це бавовна, але я не знаю, ну, мені все-таки здається, що це китайська бавовна. На е, відчуття вона така приємна, гарна на відчуття. Побачимо, як воно буде відшиватися. Я ще не знаю, що тут буду шити, але хай буде. Можливо, навіть вишию. Ні, піони ці вишивати, мабуть, не буду, бо я думаю, що буде зливатися. Е, ну, щось, щось та й придумаю. Хоча, можливо, можна піони вишити десь ось тут, де не так багато рожевого. Я думаю, буде гарно. Ну, побачимо. Я, це ще не факт, що воно так буде, просто от я тільки що подивилася і так, здається, мабуть, непогано буде. Тому ось такі маленькі покупочки у мене були. Так, щас, щоб не заблудитись. Так, наступний, наступний проект, ось такий, це мій похідний проект. Тут у мене одна вже закінчена роботка. Що це ниточка у мене? Ось. Це в мене дизайнер Марія Юркевич «Сонце добробуту». Я тут, ви бачите, вже все зробила, те, що в мене вийшло, бо я вам зараз скажу, що в мене там не вийшло так зробити. Зараз я вам все розкажу. Я тільки от зараз бачу, що в мене тут ще не дошито чотири хрестика з цим кольором, що в мене не дошито. Я не знаю, як я вирізала, ну це, я не знаю, яким потрібно бути, щоб таке зробити. Ну, тут ще, <laughs> дивіться, тут багато запасу, так? А тут я собі думаю, треба так зрізати, щоб мені потім, я хотіла розрізати, щоб в мене ще одна робота помістилася, і я, щоб не носити весь цей кусок, хотіла зрізати. І я так зрізала, ось бачите, як майже впритик, а тут ще повинен бути один ряд бісеру. Так, один ряд бісеру тут повинен бути. І оце я так зрізала. І так само тут ще одна бісеринка у мене не помістилася, так, тому я вже тут скрізь так зробила. Я не знаю, як я дивилась, я не знаю, як я різала. Отак. Вирішила на скору руку зробити і таке натворила. Тому в мене тут по колу немає цього бісеру, і я вирішила його й не пришивати. Я знайшла вихід, як вийти з цієї ситуації. Спочатку показую вам готову роботу. Ось така краса. Бісер, оце, що тут, він не по ключу, так, я брала своїх залишків, і це я весь брала своїх залишків. Ниточки тут по ключу, я вже говорила, тільки ось ця ось червоно-золота, тут повинна була йти металізована Є, Е триста двадцять один, а я взяла триста двадцять першу і додала сюди діамант ниточку. Тому дуже, дуже подобається мені ця іграшка, вона така, ну не знаю, яскрава і така колоритна, мені, знаєте, вона от дійсно мені символізує сонце, коли я на неї дивлюся. Так, тут ще це дошию і буде супер.
В автора Марії Юркевич ці іграшки йдуть двохсторонні. Я вирішила їх не вишивати двохсторонніми, бо вона в мене не буде десь так висіти, що буде видно з двох боків, вона в мене буде одностороння. Так? І так як оце ж в мене тут бісер не лягатиме, так, я собі подумала, що, можливо, я ще в минулому році купляла ось такі красиві шнури, так, бачите, тут воно косичкою такою заплетеною. Ось так. Є ось такий, є ось такий. Оце мені дуже подобається. І я думала, можливо, навіть про ось це, але я приміряла, це не підходить. Я думала, як? Я думаю, отут отак по краю, між оцим бісером і оцим пришити оцей шнур. Бо зворотня сторона буде, мабуть, фетр, більш всього, я собі думаю, можливо, зроблю як пінкіпчиком його. І ось тут, так, візьму цей кінчик, ось так. Я собі думаю, що воно буде дуже гарно, коли ось так ось пришити. Я ще не впевнена, чи я пришию прям цілий, так, чи, можливо, я зроблю, типу, ось так напополам. Бачите, воно гарненько так складається, я собі по краю обшию. Мабуть, червоненьким, оце би було б гарненько. Так. Ось так от. По краю було б супер, мені здається. Тому більш всього я схиляюся, що буде ось ця ось, м- оцей ось колір, так, не ось цей. Хоча цей, цей також гарний, можливо, синій. Ні, мабуть, я, ні, ні, мабуть, все-таки оцей червоненький, червоненький я пущу по колу. Ось так я собі думаю. Думаю, буде дуже-дуже гарно. О, так, відкладаю, кладу сюди. І я не втрималася, бо це ж в мене мій дорожній проект, я його беру, коли ходжу до малого на заняття. І я не втрималася і розпочала ще один процес, також це від Марії Юркевич, це «Вогняна зірка». Я вам ставлю фотографію, привів, як воно повинно бути. Ось така красива робота. Тут теж около десь двох тисяч хрестиків, мабуть, шістдесят три на шістдесят три хрестика. Ця робота, ось така краса. Тут майже все я брала не по ключу. Я брала залишків ось цієї зірки. Думаю, бо я вже ж їх відклала, так організувала, то чому вони в мене будуть пропадати, тому ось така. Але мені дуже подобається оце поєднання кольорів. І тут також повинна бути є, є вісімсот двадцять три чи вісімсот двадцять, мабуть, вісімсот двадцять три. Я якщо не забуду, то підпишу. Але в мене металізованої ниточки не було, я знову все-таки зробила бленд із ниточкою діамант, але додала сюди срібну, так, а не золоту, срібну ниточку і оцю ж синеньку. Тому ось така краса, неймовірно гарна. Ось тут, де не зашито все, тут буде пришиватися бісер.
Бісер також візьму залишки, які в мене є, щоб не докупляти, буде, думаю, буде гарно. І також буду робити її односторонньою. Подобаються мені ці іграшки, вони такі, такі несуть енергетику, знаєте, в цих іграшках така класна енергетика, мені дуже подобається, і вона прям таке задоволення мені приносить, коли я їх вишиваю. Ось ця взагалі мені готова. Така класна. Мені навіть вона чимось на якусь обрядову, на щось таке, знаєте, нагадує. Не знаю чому, але мені дуже подобається на якісь такі символи, символьна якась. Мені там ще є інші іграшки, які також подобаються у Марії Юркевич, але поки я, я купила була ці дві схемки, вишию, потім придбаю ще. Така краса у мене навишилась. Ну, подобається мені дуже. Це з бісером, з цим взагалі супер, супер. Гарні. Якщо ви також ще не пробували, то, будь ласка, купляйте. Там можна придбати як і набором, так і схемою. Я купляла схемою. Так, тепер переходимо до того, що я ще вишивала. Так, секундочку, візьму тут. Так, почнемо з чарівна мить. Чарівна мить. Читання казок. Дякую всім, хто мені написав в попередньому відео. Так, я вже там була побачила, що це Мадейра ниточки, але мені ще підказали, що тут, де йде набір, бачите, М чотириста вісімдесят шість, так? І М це означає, що ниточка Мадейра. Є ще анкором компонують, то там буковка А. Тому дякую, хто підказав. Можливо, ви також не знали. Ось, будь ласка. Так, що я вишивала? Не вишивала. Трошки просунулась робота. Я не знаю, скільки я пошила по хрестиках, бо ще раз повторюсь, я вишиваю це по паперовій схемі, і мені доволі таки подобається, хоча теж я почитала коментарі, що не всі, всі схеми такі хороші, що там відрізняється набір від набору. Ну, поки мене все тут влаштовує. Єдине, що там також писали дівчата, дякую всім, хто відгукнувся про набори чарівної миті, що їхній бек трохи такий цікавий. То дійсно, я подивилася, що бек у них трошки такий цікавенький, тому я, мабуть, буду побачу, так як буду шити. Здається, таке відчуття, що цей бек просто від руки малювався, так, а не відшивався, бо він якось такий кривий. Ну, то таке діло. До вишивки. Зашила я цю колону, почала вже, це як такий парканчик, огорожа тої біседки, так, ось це ось почала вишивати. Ось тут вже все повністю зашите. І ось тут зашито, так, і вже перейшла сюди на підлогу. Трошки пошила кольором, таким синеньким, на жаль, тут вже цього кольору і не буде. І потім перейшла ось на цей вазончик. Гарненько, мені подобається, трошки вам ближче піднесу. Ось так виглядає. Непогано, я вам так скажу, непогано. Мені, поки мені все подобається. Побачимо, як буде йти далі. Я Все-таки думаю, що я, мабуть, буду продовжувати шити ось цю ось підлогу, дійду до собачки, так, бо тут воно все буду якось міксувати, бо тут воно все таке однотонне, то буду вишивати тут, а потім буду вишивати ось цю зелень, оцей ось горщик, ось так поєднувати, бо воно, я ж трошки воно нуднувато вишивати, коли одинакові кольори. Так, тут я навіть вишивала блендом, чи не вишивала? Ладно, мабуть, ні. Ось тут був у мене бленд один. Так, це я ще в минулому разі вишив, в минулому вишивала. Так, ні, ні, тут блендів не було, все вишивалось чистими кольорами, вишивалось хрестиком в дві нитки. Поки ж кажу, мені все подобається, гарненько йде. Ось це вже за половину, так, оце ось уже у мене половина роботи, це вже навіть трошки за половину я перейшла, просто щоб подошивати хрестики. Буду далі рухатись сюди-сюди, буду брати десь, думаю, буду приділяти около двох днів цій роботі, щоб нашити плюс-мінус п'ятсот, п'ятсот хрестиків, тисячу хрестиків, бо я ж кажу, так по паперу, по паперу трошки повільніше ти вишиваєш, бо тобі потрібно ж рахувати, дивитися. І не можу я точно так ось зорієнтуватися по нитці, скільки мені потрібно, бо там десь є, що в одну ниточку я вишивала ось тут, то там на одну ниточку йде більше вишивки, так, тих хрестиків, ніж коли я складаю вдвічі ниточку і вишиваю хрестик в дві нитки, там менше йде хрестиків. Ну, тому так, рахую на око. Насправді це не важливо, скільки тут вишивається, головне, що воно вишивається і йде, йде, йде до, йде до завершення. Ну, ще рано говорити про завершення, так? Я маю на увазі, що воно рухається, а, а не стоїть, так, на місці. Тому подобається, мені все подобається. Єдине, от я це дивлюся ось зараз на оце ось чоло, так, мені воно не дуже подобається. Можливо, не знаю, можливо, тут трошки добавлю більше волосячка, так, щоб воно якось, чи може оцю бровки, оці вище якось зробити цей бек, бо воно трошки, що ви порадите? Ну, це ще сюди потрібно дойти. Так, я забігаю. Так, все, відкладаю. Ось така чарівна мить. Читання казок непогано, я вам скажу, так, непогано. Мені поки все подобається. Відкладаю. Ой, понаскладала тут повну робіт, все. І наступна робота – це мій рушничок. Його ж також потрібно просувати. Так, ось мій рушничок. Вишивала я ось цю ось сторону, так, перейшла на протилежну сторону. І я вишила, ну, чи ось, все вишила, так, що потрібно було, я все вишила. Чому я так зробила, чому я не продовжила вишивати ось тут, бо в мене цього клаптика схеми немає. Мені, щоб його вишивати, потрібно буде ось цю ось схему віддзеркалити і тоді вишивати.
Тому я вирішила, що я піду трошки простішим шляхом і просто піду вниз. І, як виявляється, воно, візерунок трошки відрізняється. Ось тут, ви бачите, знизу є ось ця квітка, тут цієї квітки немає. Так, тому, мабуть, воно трошки швидше. І це ось мокоша ця також трошки тут менше, ніж тут. Але все одно гарненько вишивалось. Трошки я її порола, бо тут була щось прорахувала ці жовті квіточки, ну, переробила, перешила все гарненько. Вже, думаю, все дошию тут в цих пяльцях, буду перекладати, буду шити цю сторону і поступово буду зашивати цю рамку. Також шила я цю рамку біленьким. Ну, тут ось буквально, буквально небагато. Це таке тут ем, нема що там показати, бо воно одинакове. А ось це ось гарненьке. Ось так поближче вам покажу трошки свої хрестики. Кріплюся на е, лицьовій стороні. Так, гарненько, подобається. Краса красивезна. Гарний рушник, яскравий. Дуже мені подобається вишивати жовтими і оранж, помаранчевими цими кольорами. Хоча раніше, я пам'ятаю, коли я записувала тег, не пам'ятаю вже який, то я там писала, що мені, мабуть, говорила, що мені, мабуть, не подобається вишивати жовтими кольорами. Але я зрозуміла, що мені дуже подобається це ось поєднання. Жовте, оранжеве, так, і червоне. Ось, будь ласка. Так, у мене щось все, всі роботи, де є жовте, оранжеве і так. Не знаю, чи це може якісь якось так все склалося, чи що, ну от, от так от скажу, що все в мене в кожній роботі. І тут, дивіться, так само жовте, червоне і синє. Ну, це таке, так що таке гарні просування, я задоволена, вишилось в мене. Тут також я йому приділила два дні. Тому ось так от трошки навишивалося. Гарне просування по рушничку, я задоволена. Ще раз повторюсь, буду перекладати пальці і вишивати вже цю сторону. Так що йде до фінішу. Вже можна сказати, що половина рушничка в мене сто відсотків є, навіть трошки більше. Бо тут, ви бачите, ось ця ось лінія половина, то в мене тут трошки вишито, і тут трошки вишито, то це вже буде вишиватись простіше. Краса. Вирішила вишивати на п'яльцях. Зрозуміла, що мені так воно трошки зручніше вишивати, ниточка якась причепилася. Тому ось так от. Так. І наступна робота, покажу вам, покажу спочатку. Ось так воно у мене все організовано. Це та рожева папочка, так, остання з трьох. Ось така краса. І зараз я вам дістану і покажу, що тут таке.
Так, дістала матеріали. Це старт. Старт моєї південної від, від Юлії Craft. Бачите, ниточки, які тут використовуються. Ниточки всі по ключу, я нічого не заміняла. Це перлешки дванадцять і вісьмірка екрю, і це триста п'ятдесят шість, теж дванадцятка і восьмірка. Ось так я організувала поки ниточки, по одній пасмі я собі відрізала, почепила на такий планшетку, щоб оці всі не перемотувати, поки так, а ось так мені зручніше. А ці я тримаю просто ось в цій коробочці разом з усіма, з усім в, в цій рожевій папочці в процесах. Так, і покажу вам зараз бісер. Я також трошки організувала його собі сюди в органайзер. Подивіться, яка краса. Так, тут у мене зламана голочка, бо я вчора ще й зламала голочку. Не. По ключу ось цей колір вірний, ось цей ось колір вірний і ось цей. Всі інші ні. Виходила з того, що в мене було, що могла підібрати. Ось цей бісер повинен був бути матовий і теж ось такий довгенький, як ось цей. Але, на жаль, я його не знайшла. І так само пришивні елементи. Ось ці ось. Ну, це схоже, так? Там пресіоза, це, в принципі, воно схоже. І, як виявилося, ось цих бісеринок, цих біконусів повинно бути двадцять вісім. Я не знаю, як це сталося, що я подумала, що їх повинно бути двадцять чотири, і купила їх двадцять сім, так, з запасом. І <laughs> ось таке діло. Ну нічого, я ще була ось такі квіточки купила. Так, я вам зараз покажу такі квіточки. Тому я думаю, що я їх там є місце, де їх можна якраз чотири буде втикнути, одна на запас, буде все гарно, буде все, все гарно. В будь-якому випадку, щоб ти там не заміняв, все одно буде гарно. Коли багато бісеру, багато цієї краси, то, я ж кажу, робота така багата, красива і сяюча. Так, я зараз ниточки приберу і покажу, що я навишивала. Так, все зібрала. Ось така краса в мене вийшла. Це центральний елемент. Ось так виглядає. Ось ця центральна, центральна ця штучка. Я ще раз потім пройдуся, бо вона трошки щось е, хитається, мені не подобається, тому я ще раз її гарненько закріплю. Ось така краса, дивіться, як гарно-гарно виглядає. Це все блекворк. Тут один день, один вечір роботи, так я присвятила.
І що саме цікаве, я чогось, ось цей перший елемент я швиденько вишила, а ось цей ось другий елемент, то спочатку бісер була, не той прошила, бо я ще не знала, який я точно буду прошивати, чи менший, це п'ятнадцятка, чи буду більше одинадцятий пришивати. Пришила спочатку була більше, мені не сподобалося. І сталося так, що я тут і зробила була помилку, бо я планувала, що я зроблю цей по одному елемент, а ось коли вже буду вишивати цей, тут вставлю менший бісер і тоді побачу, як воно краще виглядає. Але так як тут сталася в мене помилка, я зрозуміла, що це знак, потрібно його розпорювати і все переробляти. Я вже зробила на п'ятнадцятку. Гарно виглядає, подивіться, як цей бісер весь переливається. Юля рекомендувала тут вишивати бісер по ходу вишивки, ну це зрозуміло, бо тут бісеру так багато, тому, в принципі, гарненько, гарненько. Тут ще зверху буде йти бісер, так, ну тут ще багато всього буде йти, тут ще буде зашиватися, це не повністю готовий елемент. Але тут хардангеру не буде, тут буде все блекворк і бісер. Але ось цей бісер, який буде тут, зверху пришиватися, я вирішила пришивати в тон основи ниточку, щоб воно гарненько було видно, бо там світлий бісер, і воно, коли вишивається бордовою ниточкою, трошки так не дуже. Ось так. Така краса, так гарно, все, все, все дуже гарно. Бісер весь я прошивала хрестиком. Так, така. Дуже мені подобається, як воно переливається, ось так дуже, дивіться, як воно виблискує. Ось ці елементи в мене не по ключу, так, бо тут повинно були бути, мабуть, чи від Сваровських. Такі кришталеві, я замінила ось на такі, ну, теж гарно. Я ж кажу, вже виходила з того, що є. Звичайно, такі роботи краще купляти паком, бо зрозуміло, що там все так, як і повинно бути. Тут в мене такої можливості немає, бо я ж хочу це все з усіма вишивати і хочу вже брати в ес пе, там такі, до речі, призи будуть, тому хочеться прийняти участь. Можливо, навіть щось і виграю. Бо там текстильні призи є, тому дивіться, яка краса. Гарно, гарно, гарно. Юля молодець, радує нас. І знаєте, такий продуктивний дизайнер, вона всі схемки гарні. Тому ось така краса в мене навишивалася. Поки я задоволена, побачимо, що буде далі. Ну, далі, я думаю, я буду ще більше задоволена. Так, така краса. Буду продовжувати вишивати. І на вихідних, думаю, буду займатися цією роботкою. Так, ось на цьому і все. Так, такі мої вишивальні просування, такий мій вишивальний звіт. На жаль, в цьому відео про Китай, мабуть, більш всього, що ніякої такої вставки не буде, бо ми нікуди не їздили, така жара, просто неможливо, по вулиці не походиш, ще й вологість велика.
Тому можна вийти тільки десь ввечері або дуже рано вранці, і в десять-дев'ять годин тут вже сонце палить прям таке серйозне. Тому ось так. Надіюся, що в наступному відео щось зніму вам про Китай, а поки буде це відео повністю присвячене вишивці. Дякую, що ви були зі мною, що переглянули це відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. З вами була Аня з Україною в серці. Бувайте!